Вітаю, шановне панство. Insignia в роботі. Пригнали сьогодні з іншої області, по-моєму, з Миколаївської. Проблема з машиною. Не регулюються дзеркала з водійської дверки. І з водійської дверки не працює склопідйомник. Всі інші склопідйомники не працюють, окрім водійського. Ну і на склопідйомнику не працює підсвітка. Були на одному С Т О, щось там не розібралося. Потім погнали до офіціалів, там теж не розібралося. Подивилися відео в Ютубі про те, що ремонтує Опеля, вирішили до мене пригнати. Ну, давайте спробуємо розібратися. Погнали. Почну з діагностики. Запустив вже G D S два програмку. Машинка у нас чотирнадцятий рік. Давайте подивимося, які є помилки. І чи можна у нас тестами відкрити та закрити склопідйомники. Давайте діагностика автомобіля. Бо навіть на приборці пише, що треба навчити двері. Пішов процес опитування блоків. Щось трохи є. Помилок по кузовному обладнанню. Приймач, ну нам це не цікаво, приймач. Нас цікавить кузов. Так. Опитування пройшло. Пройшло. Давайте дивитися, що саме йому не подобається. Електродвигатель заднього склопідйомника. Дані калібровок не отримані. Окей. Блок керування кузовним обладнанням. Нема зв'язку по лін. Модуль керування двигуном. Колінвал не цікаво. Блок керування кузовним обладнанням. Перемикач склопідйомника водія. Внутрішня несправність. Комбінація приборів. Загублена связь по лін. Орган керування аудіосистемою. Це не цікаво, не цікаво. Радіоприймач не цікаво. Значить, скоріш за все, у нас немає зв'язку з того, що я бачу. З того, що я бачу. Перемикач склопідйомника, внутрішня несправність. Я думав, тут нам треба шукати. Б тридцять один шість Б тридцять дев'ять. Оце, мабуть, наша проблема. Зайшов в Б Ц М, тести виконавчих елементів. Нас цікавить Вікна, наприклад. Електродвигун склопідйомника водія. Заходимо сюди. Експрес-підйом. Піднімається. Експрес опускання. Опускається. Тобто Б Ц М ним працює, ним керує. Далі. Те саме пробуємо, наприклад, переднього пасажира. Експрес опускання. Теж працює. Б Ц М ним керує. Це означає, що в Б Ц М, скоріш за все, проблем немає. Так само можна перевірити і, наприклад, задній правий. Експрес опускання. Експрес підйом. Так, тепер заучено. Перевіряю ще раз задній, опускається. Експрес підйом. Піднімається. Те саме ліве. Лівий задній. Експрес опускання. Опускається. Експрес підйом теж працює. Так, ми Б Ц М виключаємо тоді. Нам тепер треба, значить, дивитися схеми і дивитися, чому у нас <clears throat> не працює. Чому у нас ті кнопки не працюють? Може зняти, подивитися, що всередині там. Окей, а чого не працюють регулювання? Сказали, що регулювання дзеркал не працюють. Да, не працюють. Замки працюють, регулювання не працюють. Чомусь. Давайте перевіримо, чи є у нас регулювання дзеркал тут. Доступ, живлення, система живлення. Тут нема такого. Наружне освітлення. Освітлення салону, живлення включене. Так, не бачу. Це теж треба по схемам склоочисники. Дзеркал немає.
Добре, пішов я дивитися схеми. Значить, відкрив схеми е, наружного дзеркала. По лівій стороні, наприклад, ось у нас є схемка. Ну, тут це все перемикачі йдуть, вверх, вниз, вліво, вправо і так далі. Складання, розкладання. І е, цей перемикач іде на запобіжник F п'ятдесят п'ять U A під капотом. От якщо перейти на запобіжники, ось наш запобіжник F п'ятдесят п'ять U A. І він у нас живить е, перемикач Windows Switch перемикач пасажира, Windows Switch перемикач водія і е, перемикач регулювання дзеркал. Тож давайте спробуємо перевірити цей запобіжник, може, все банально просто. п'ятдесят п'ятий запобіжник зняв, перевірив, він цілий. Значить, нам треба лізти в проводку і перевіряти, чи приходить туди дванадцять вольт. Перший саморіз під заглушкою. Заглушку просто піддіваєте, вона знімається. Торкс двадцять чи двадцять п'ять двадцять. Далі ми знімаємо хромовану накладку, піддівається ось в цьому місці знизу. Тут уже бачу, що знімали. Піддіваєте, тягнете на себе. І отак от, не заламаючи оці, бачите, тут направляйки є. Просто знімаєте, щоб направляйки у нас цілі залишилися. Все, тут у нас ще раз саморез, вон два саморез. Далі ми знімаємо козирьок, знімається просто, відтягуєте на себе. Друзі, отак виглядає дверка зі знятою картою. Трошки не все знімав, але проміжний е, результат наступний. Значить, е, підключив я блок кнопок керування дзеркал на фішку і підключив на плюс і мінус е, мульті, мультиметр. І як тільки я натискаю тут вліво, вправо, тобто керую дзеркалами, у мене, по-перше, напруга там не дванадцять вольт, а десять. А по-друге, як тільки натискаю, напруга падає практично в нуль. Ну і контролька не світиться. Ну, я поліз перевіряти. І у мене дуже погано дзвониться провід плюсовий від цієї фішки до дверної фішки. Ось дверну фішку я зняв, все витяг. От. І, значить, знайшов я цей провод і за методом Богдана Олеговича Хруща просто потягнув і маю, бачите, обірваний провід. Відповідно, десь ось в цьому місці, на цьому трикутничку, мені треба розкручувати і дивитися. Тут погнили провода, і, мабуть, не тільки цей. Розмотав проводку і тут в районі стяжки, стяжку трохи зсунув. Дивіться, бачите, пошкодження привело до того, що потрапила вода, а вода привела до окислів. Відповідно, от маємо такий обрив.
Тимчасово підключу провода, фішку. Перевіряємо. Нічого не відбувається? Ні, від- щось, щось відбувається. Дзеркала складаються. Склалися. А як тепер розкласти? А, отак розкласти, напевно. Так, дзеркала розкладаються. Тепер регулювання. Тут працює. Там. Там теж працює. Добре. Тепер нам що залишилося ще перевірити? Чи буде склопідйомники працювати? Треба нести карту. А тепер дивіться, підключив ще кнопки склопідйомників. Ну, водійська у нас і працювала. Пасажирська мене цікавить. Пасажирська працює, задня працює. Ну і відповідно ця дверка. Де вона тут? Кнопка. Ось вона. Теж працює. Один проводочок давав життя власнику. Півтора роки їздив з проблемою, на двох С Т О не могли знайти. Чесно кажучи, я теж не очікував, що може бути гнила проводка всередині дверки, там, де немає ніяких вібрацій. А, бачите, от на стику на стяжці є. Так що зараз буду збирати, набирати власнику, радувати. Бо власник, як я вже казав, машину гнав з іншої області України, щоб це відремонтувати. Там уже все зібрано, все працює. Зараз інструменти залишилось позбирати. Так, ще власник задоволений, вирішив, каже, протестуй мені ще, чому в мене не працює тільки один номер підсвітки. Каже, міняв місцями, цей працює, цей ні. Ну, давайте перевіримо, чому не працює. Друзі, отак виглядає скарга. У мене просто не працює одна лампочка підсвітки. Я поліз перевіряти все. Цоколі цілі, контакти наче цілі. Тут проходить один провід на дві лампочки. Оце я зняв цю шаблю повністю всю, щоб знайти, де згнило всередині проводки. От дивіться, заводська проводка. Made in де? Made in Morocco. Заводська проводка. Ніяких вібрацій, нічого немає. Розкрутив, вон заводська тряпічна ізолента. І далі всередині йдуть дві скрутки паралельних. На ліву лампочку і на праву. І оце у нас відходить на праву лампочку. Оп. І все. Оце заводська ізоляція. Ну, блін, що, така якість стала паршива.
Ну, а ось всередині скрутка. Я не знаю, чи вона заварена, заварена і тут відвалилася. Це треба одразу робити другу. Ось принаймні хоча б така має бути ізоляція в термоусадці, щоб туди волога не потрапляла, якщо це якісь там скрутки чи ще щось. Ну що, підіб'ємо підсумки. Машинка відремонтована. Проблема була в проводці. В проводку до цього ніхто не лазив. Тобто це заводська болячка. Як підсвітка правого плафону, там іде скрутка, вона відвалилася по плюсовому проводу, відгнила. Так і по водійській дверці. На стяжці після нижче там ручки, ближче до плафону, в місці стяжки перетерлася ізоляція плюсового проводу, із-за чого у нас ні склопідйомники не працювали з інших боків, з водійської дверки, ні підсвітка не працювала. Коротше, живлення блока. Працював тільки склопідйомник водійський. Ні працювало, не працювало регулювання дзеркал. Зараз дзеркала працюють, як і має бути. Мені, звісно, казали, що в нових опелях проводка така собі. Каже, там нема що ремонтувати, електроніка майже не летить, але там проблема в проводці. Я не вірив. До мене просто інсігнії рідко їздять. І оце побачив тепер на власні очі. Два місця, заводська проблема. Так що чергова машинка відремонтована. Е, Сподіваюся, що власник буде задоволений, бо чомусь не схотіли цю машину ремонтувати на інших С Т О. Е, Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео серед друзів. Е, Очікуйте нові відео. Ну і всім гарного дня. Пока-пока.